Хоча, знову ж таки, там теж дуже багато творчості, як на мене. І от така от штука. A I проти Gen Z. Я, чесно кажучи, не думав, що доживу до цього моменту. Компанія Google дуже часто використовує таке поняття, як moonshot. Це коли зробити прям дуже амбіційну ціль і е, до неї йти. Ця амбіційна ціль там зробити кращий пошуковик в світі, зробити кращий браузер в світі. Це були їх moonshot и, і виглядає так, що вони їх досягали. Зараз Сундар Пічай. Боже, я реально вивчив його ім'я і зараз нормально це кажу. Раніше я не міг згадати. Коротше, Сундар Пічай сказав, що так у нас наступний moonshot такий, що ми хочемо забудувати свої дата-центри на Місяці для того, щоб краще використовувати сонячну енергію, бо ну там туч немає, та й місця дуже багато, яке ніхто не використовує. Сундар Пічай каже, що зараз це, звичайно, звучить як фантастика, але він впевнений, що через десять років це буде досить нормальна практика, коли дата-центри будуть на Місяці. Бо ну всю землю електростанціями не заставиш, а A I вимагає все більше і більше електроенергії.